Звісно ж, знов таки пов'язані із заявами республіканців, що стосується військової допомоги Україні, чи варто перейматися зараз, коли вже відомі перші результати. Ми далі будемо говорити із Катериною Одарченко, політологиня, з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, я вас вітаю. Вечір добрий.
Доброго дня.
Ну, давайте почнемо.
У нас ще
Ваше враження як політолога від цих виборів у Штатах, що залишилися партії вірними таким американським традиціям? Чи все пройшло як завжди, чи була певна особливість?
Ну, знаєте, тут дуже велика дискусія. Я зараз знаходжуся в Вашингтоні, і була дуже велика дискусія, власне, з приводу, в першу чергу, голосування по пошті, тому що багато штатів після ковіду перейшли на комплексне голосування по пошті, і після, ну, власне, звинувачень Трампа багато республіканців говорили про недовіру до такого методу голосування. Багато взагалі дискусій велося з приводу методу голосування, з приводу того, що в деяких штатах дільниці відкрилися пізніше, відповідно закрилися пізніше, з приводу того, чи можна довіряти машинам для голосування. І, звісно, як завжди, в центрі уваги штат Пенсильванія, да, тому що він, ну, як flip state, да, тут грає вирішальну роль, і ми знаємо, що по цьому штату ми можемо отримати кінцевий результат навіть не сьогодні, а через тиждень. І через те, що в багатьох штатах, припустимо, в штаті Невада теж, ну, результати будуть довше рахуватися, ми зможемо підбивати підсумки лише за декілька днів, а не так швидко, як американці, власне, звикли це зробити. Звісно, дискусія також дуже потужно проводилася з приводу політики, власне, по боротьбі з інфляцією. Дуже багато говорили про аборти, дуже багато проводилося паралельно референдумів з виборами, тому що тут, на відміну від України, йдуть на цих midterms, да, midterm election, йдуть не тільки вибори, ну, власне, депутатів в нижню і верхню палату, але йдуть і вибори суддів, і вибори губернаторів, і вибори, відповідно, членів, ну, якби федеральних урядів, і вибори education board, тобто це ті люди, які розподіляють бюджет і вирішують політику з приводу, ну, скажімо так, освітніх питань в кожному суб'єкті, да, в кожному county, да, в суб'єкті, такому муніципалітеті. І, відповідно, коли накладаються такі багато layer ів, багато, скажімо так, аспектів, да, то дискусія виявляється дуже такою активною, дуже дорогою, тому що на ці вибори також ви витратили багато коштів ці кандидати, і вже говорять навіть, що новий губернатор Флориди, він в цілому може брати участь від республіканців і в виборах наступних в не в президентській, а власне в президентському змаганні. І це також, ну, дуже активно власне обговорюється паралельно з тим, що Трамп теж збирається зробити заяву про участь в наступних виборах. Але щодо там підтримки України, я постійно тут працюю з депутатами верхньої і нижньої палати, можу запевнити, що більшість депутатів підтримують власне надання додаткової зброї, гуманітарної допомоги, допомоги нашому бюджету для України. Є деяка різниця в методах, да, контролю, які вони пропонують, але абсолютно точно там історія про те, що республіканці ну, хочуть зупинити допомогу України, ну, це є здебільшого міф, да, і міф, який використовувався тут і на виборах, да, республіканці так само підтримують Україну, як і демократи.
Ну, тут, знаєте ж, міф використовувався, але ми чули ці заяви від представниці, я не пам'ятаю, на жаль, прізвище, яка казала, бо більше жодної копійчини на підтримку України у разі перемоги республіканців. Тому, власне, і були побоювання українців. Якщо говорити про взагалі передвиборчу гонку, про передвиборчу кампанію, для кого вона була більш ефективною, на вашу думку, ну і хто на чому розставляв акценти? Чи багато було там України, в принципі?
Ні, у внутрішній дискусії небагато було України, тобто здебільшого основні теми це, безумовно, інфляція. І я думаю, що тут республіканці спрацювали краще, тому що вони перші взяли собі економічну тему. Вони сказали, що їх ключовий меседж, що ми, власне, знаємо, як побороти інфляцію, ми знаємо, як працювати з економічним розвитком. І другий їх меседж був з приводу, ну, якби закриття міграції через кордон з Мексикою. І, відповідно, вони пов'язували з цією міграцією також тему, ну, підвищення crimes, да, тобто злочинів. Ось, і говорили про збільшення дотацій на поліцію, бо, як ви пам'ятаєте, після Black Lives Matter там, ну, були суттєві зменшення бюджетів на поліцію, що, ну, на думку, знову ж таки, республіканців, їх інформаційній кампанії, ну, збільшило оцю злочинність всередині Сполучених Штатів. Тобто це були їх ключові меседжі, і економіка тут, безумовно, ну, всіх хвилює, тому що продукти здорожчали, газ здорожчав, тобто пальне здорожчало суттєво. З приводу, знову ж таки, з приводу України, єдина от була така, ну, дискусія, яка мені не сподобалася. Республіканці звинувачували Байдена, що він говорить про зростання цін, що це наслідок війни з Росією, а вони казали, що це наслідок, ну, власне, його внутрішньої політики, а не війни з Росією, тому що ціни на пальне зростали ще до війни. Демократи теж мають дуже хороші меседжі з приводу соціальних питань.
Вони виступають за більш ліберальну політику в школах. Тут є оця дискусія з приводу, чи потрібно там про ЛГБТQ ком'юніті розповідати школярам. Це теж така окрема якби дискусія. Потім дуже успішно, як на мене, Байден представив на кінці виборчої кампанії, відреагував на звинувачення, що він не бореться з корупцією, представив свій Inflation Reduction Act, ну, тобто це план дій проти інфляції. Також він представив дуже хороші програми додаткового фінансування боротьби з раком, ну, особливо для незабезпечених громадян. Тобто він, ну, представив досить успішно свою соціальну політику і, безумовно, він зараз позиціонує себе, ну, що абсолютно органічно і правда, як борець з авторитарним режимом, як борець, власне, з Путіним. І багато обговорювалося, власне, відносини Сполучених Штатів і Китаю, це ще з минулої виборчої кампанії, да? Тобто досить потужно от був меседж: треба працювати з Китаєм, не треба працювати з Китаєм, як налагодити ну, ці supply chain, щоб це стало дешевше, да, тобто джерела поставок, да, джерела, ну, цих от таких ланок виробництва. Про це теж говорилося, власне, в виборчій кампанії. Але, як завжди, економіка, медицина, безпека в цілому, я вам як, ну, спеціаліст комунікації теж скажу, що ці теми, вони, ну, не змінюються у всіх країнах. І хочу вас запевнити, що тут ну, ми зустрічалися, знову ж таки, і з демократами, і з республіканцями, і з людьми з комітету Foreign Affairs, і з Appropriation комітету, це такий комітет узгоджень. Да, і ну, жодний політик під час цих там двосторонніх зустрічей, зустрічей групами не говорив, що Україні там не будемо давати зброю чи не будемо підтримувати. Був такий меседж про контроль додатковий, да, там, з точки зору, куди там йде гуманітарна допомога і так далі, але, ну, це точно не меседж про припинення. Навіть от, ну, ключові республіканці, вони казали, що так, ну, у нас є декілька маргінальних політиків, які, ну, там робили неоднозначні заяви, але це точно не є політикою нашої партії. Це, ну, заяви окремих маргінальних людей, які, на щастя, ну, не є більшістю тут в парламенті.
Угу. Пані Катерина, ну, в принципі, за попередніми даними, все одно республіканська партія та отримає контроль над Палатою представників. А як це вплине на повноваження Байдена? Просто дехто говорить про те, що взагалі цей проурядовий тупік, якось так називають. А чи і сам Байден сказав, що це буде дуже важкий період. Про що йдеться? Яким чином тепер буде вибудовуватися співпраця виконавчої та законодавчої влади?
Ну, це не перша ситуація в американській історії, коли так відбувається. І, ну, знаєте, коли люди чимось незадоволені, вони тут зазвичай голосують за іншу партію, да? Це так відбувається не лише в Сполучених Штатах, а всюди. Тому, ну, дивіться, як тут рішення проходять, да? Тобто, ну, давайте на прикладі там чогось про Україну. Тобто є Bill Russia State Sponsor of Terrorism, тобто законопроект про те, щоб визнати Росію державою терористом. От я дуже за це всюди ходжу, розповідаю, там зустрічаюся на ці теми. Да? Є один bill, який один законопроект з нижньої палати, один законопроект з верхньої палати. Але щоб він пройшов, за нього мають проголосувати і нижня, і верхня палата, і вже потім підписати президент. Або є, ну, там законопроекти, які ініціює власне президент. Знову ж таки, тут же уряд власне формує президент, тому якщо говорити про зміну певної державної політики чи зміни оборонної політики, то її не буде, тому що за це відповідає президент. З точки зору можливої зміни спікера, да, тому що, ну, більшість в парламенті вона спікера обирає, да, якби, і, можливо, тут буде зміна спікера, про це, ну, багато говорять. Так, це складніше з точки зору проведення власне внутрішніх реформ, з точки зору, ну, просування певних економічних рішень. Ви ж розумієте, що, ну, припустимо, одній партії більше допомагають виробники там, не знаю, зеленої енергетики, а іншій партії більше допомагають, ну, я маю на увазі грошима, да, виробники палива, ну, якби класичного з нафти. І, ну, кожна партія потім, до речі, вони це відкрито публікують, що вони взяли гроші в тих або інших лобістів, і вони просувають ці рішення всередині свого парламенту, що, як на мене, дуже чесна модель, коли кожен на це може переглянути. Тут будуть, звісно, складнощі в, ну, досягненні консенсусу і домовленостей, але і одна, і інша партія говорила на дебатах, да, я дивилася дебати в ключових оцих flip state ах, да, де власне зараз, ну, проходять такі найзапекліша боротьба, да, і де ми ще чекаємо результатів, то, ну, вони казали на дебатах, що є консенсус з приводу оборонної стратегії, є консенсус з приводу економічної стратегії, необхідності боротьби з інфляцією і, звісно, з приводу crimes, да, тобто рівня злочинності, який підвищився. А от методи тут уже вони різні. Припустимо, там давати людям більше соціальних грошей чи, ну, скажімо так, все ж таки вимагати, щоб вони йшли працювали. Ну, ця дискусія присутня всюди в розвинених країнах, да, це дискусія про welfare state. Ну, я не думаю, що це тема нашого сьогоднішнього ефіру.
Буде складніше для демократів, але наше з вами ж завдання – це робити двопартійну підтримку України. Я переконана, що для України все буде добре, тому що на кожному 10-му будинку чи апартментах є прапор України. Люди зі всієї Америки приїжджають на дні адвокації України. Щоб ви розуміли, американці пройшли більше 100 зустрічей на Капітолійському пагорбі, американці з діаспори спільно з українцями. Тобто, допоки є така активність виборців, допоки виборець підтримує підтримку України і боротьбу з путінським режимом, то партії, як слуги народу, да, будуть виконувати, ну, власне, це бажання американського народу допомогти Україні.
Пані Катерино, ви знаєте, ми вчора розмовляли з аналітиком зі Сполучених Штатів, і от він каже, що з 24 лютого до сьогоднішнього дня фактично підтримка американським суспільством українців з 0%, то коли багато хто навіть не знав, де знаходиться Україна, та і що собою являє, сьогодні щонайменше 70%. За рахунок чого це стало можливим? Ми говоримо, що Україна не така потужна на інформаційному фронті, як хотілося б. Та? За рахунок чого вдалося отримати таку величезну суспільну підтримку від американців? Ну і, власне, на чому вона зараз тримається? Бо, ну, не секрет, що дуже багато вкидів та відбувається і щодо нібито контрабанди зброї, ну і різні такі російські наративи.
Ну, дивіться, по-перше, це, ну, по суті, феноменальна війна і військова агресія з періоду Другої світової війни. Тобто ми, безумовно, якби слідкували і за війною в Сирії, і за війною в Ефіопії, і ну, за багатьма іншими трагічними частинами нашої новітньої історії, але ну, настільки нахабно, да, і настільки фактично по гітлеровському сценарію, да, коли це відбувається, ну, за цим не можна не слідкувати. І ну, я вам скажу, що по аналізу медіа поля, ну, раніше в кожному новинному блоці, да, десь ну, 30% говорили про Україну, спочатку там 50% говорили про Україну, потім 30%, зараз, ну, десь один сюжет, він присвячений Україні або дипломатичним відносинам довкола України, тому що, ну, це основний аспект, власне, зовнішньої політики і, ну, взагалі ну, геополітичних аналізів зараз. Також хочу сказати, що велику роль відіграли, безумовно, медіа. Друге – це публічна дипломатія, бо зараз саме громадські організації, волонтерські групи, діаспора, Волонтерські групи людей, які, ну, взагалі не мають жодного відношення до України, просто американці, які співчувають, да, тим втратам, які має зараз, ну, не побоюсь цього слова, кожна родина в Україні. Тобто оця публічна дипломатія, безумовно, теж відіграє роль. А третє, що сьогодні, ну, на відміну від Другої світової, дуже багато контенту, тобто люди можуть побачити, ну, що дійсно відбувається. Тобто вони бачать, що в Бучі дійсно відбувався геноцид, да, що ну, дійсно росіяни вбивали українців, да, і не просто з одного заголовку там в газеті, да, а зараз, ну, можна побачити, ну, ці кадри безпосередньо там в тисячах медіа, да, і ну, це, безумовно, відіграє роль в підтримці. Третє – це політична дискусія, тому що, знову ж таки, ну, більше половини парламенту тут займається питаннями України. Навіть люди, які в комітетах, які напряму не пов'язані з обороною, чи бюджетом, чи foreign affairs, тобто ну, власне, міжнародною діяльністю, вони все рівно працюють, припустимо, з жіночими правами під час війни, чи з законопроектами про визнання геноциду, чи з можливими сценаріями судів проти Російської Федерації. Тобто, ну, в політичному дискурсі це також присутнє. І, безумовно, тут, ну, мається на увазі, ну, ключове відчуття справедливості. Ця війна несправедлива. І, як ви бачите, по складу ООН, ну, більшість країн, я б сказала, всі країни адекватні, ну, окрім там Білорусі, Еритреї, Північної Кореї, Ірану там і інших, ну, країн-ізгоїв, да, які, ну, в першу чергу не корисні для свого населення, да, всі країни підтримали саме позицію України, підтримують Україну не просто словом, але і грошима, і, ну, власне, військовою технікою. І такого теж не було по іншим війнам, які, ну, власне, ми спостерігали в період новітньої історії. І за це, я думаю, що ми маємо тут в ефірі і щодня, ну, якби тут це робимо в Вашингтоні, дякувати людям, які виділяють свій час, гроші на допомогу Україні, попрохати їх робити це, безумовно, далі.
Якщо ми говоримо все-таки про інформаційне поле для американців, а чи зміниться воно в зв'язку з тим, що Ілон Маск купив Твіттер, та в зв'язку з тим, що останніми тижнями у нього відверто прокремлівські наративи від нього звучать, ну і, власне, наскільки він є впливовим, ну, як лідер суспільної думки, та для того, щоб впливати на думку американців?
Ну, дивіться, перше, знаєте, тут часто позиція твого сусіда має більше якби значення, якщо твій сусід дав $100 на купівлю дронів для української армії, да, чи там другий сусід вивісив прапор, а третій сусід сходив на демонстрацію біля Білого дому за Україну, це має насправді більше значення, ніж навіть там пости Ілона Маска чи Кім Кардаш'ян, чи інших, ну, таких якби worldwide celebrity, мабуть, назвемо їх. От тому саме це є таким grassroots роботою, да, тобто роботою з низів, коли ми бачимо, що мій сусід підтримує, я теж почитаю, я теж буду підтримувати. Це важливо. Друге, ну дивіться, давайте будемо відвертими. Росія ж теж проплачує платні мітинги в Німеччині, припустимо, да, і там німецьку пресу. Ну просто в Німеччині це дуже помітно. Да. В Сполучених Штатах досі, і я про це багато говорю, що тут потрібно заблокувати російські медіа, тому що американці, ну, російськомовні з країн пострадянських, вони, ну, часто дивляться російські медіа, і вони тут чомусь ще працюють. Хоча для мене це, ну, нонсенс, да, це потрібно зупинити. І з точки зору, ну, якихось економічних інтересів, можливо, вони в Ілона Маска є інші, але Твіттер точно не єдине джерело інформації, і люди тут користуються декількома джерелами інформації. Дуже важливо, знаєте, це як під час виборчої кампанії. Якщо бачать суспільну підтримку, то ти хочеш бути з більшістю. Да? І зараз більшість людей Сполучених Штатів підтримують Україну, не дивлячись на дійсно дуже високий рівень безробіття, дійсно на дуже високі ціни. Ну, якщо порівняти навіть з, от я працювала тут до цього по Experience Exchange з українськими, ну, активними NGO, скільки, 5 років тому, ну, ціни дійсно зросли дуже, дуже суттєво, якщо порівнювати. Тому, не дивлячись на оці економічні негаразди, американці підтримують Україну, і тут дійсно присутній плюралізм преси. Я б скоріше з точки зору наших ресурсів громадської дипломатії тут посилювала вектор роботи в Європейському Союзі, тому що в Німеччині, як на мене, і у Франції ми трошки програємо боротьбу за, ну, скажімо так, інформаційну політику, да, діалогу з суспільством. От в Німеччині, ну, мені здається, ми її програємо, і нам потрібно туди направити більше цих от таких громадських ресурсів. Тут про нас говорять зараз менше. Після виборів, звісно, будуть очікувати певних економічних рішень. Потім у них з Thanksgiving Day, ну, на жаль, буде такий не дуже активний період, тому що люди відпочивають до Різдва. І, власне, тому зараз, от якраз наступний тиждень, це буде сесійний тиждень з новим парламентом. І, знову ж таки, от я теж беру участь в цьому заходу. Ми робимо такі конференцію професійних комунікаторів, якими інструментами допомагати Україні в національному прес-клубі, після чого беремо участь в Ukrainian Advocacy Days, тобто це коли американці і українці йдуть зустрічатися з депутатами і пояснюють, які законопроекти потрібно голосувати. Тобто оцей от період, власне, зараз після виборів, да, такого першого діалогу, коли вже зрозуміли розстановка сил, це дуже важливо, да, до Різдва, власне, пропрацювати ті біли, ті законопроекти, які на наступний рік важливі для підтримки України. І зараз найбільш важливо це, звісно, допомога армії, тому що ми маємо перемогти, перемогти остаточно. І тут ми маємо і збирати кошти в приватних осіб на допомогу армії, і додаткові бюджетні кошти на допомогу армії, і, безумовно, ну, робити це дуже потужно.
Пані Катерино, я вам дуже дякую. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися. Дякую, що гідно представляєте Україну за кордоном, робите все можливе, щоб наблизити нашу